Наша улюблена рубрика «Мама і донька».
І донька на кухні.
Так.
Сьогодні ми будемо готувати дуже класну страву. Я Дашу сьогодні запитала, що ти хочеш на вечерю.
Я сказала, що ой, я хочу суші-торт. Я дуже сильно багато бачила в рекомендаціях, і в мене аж вже дуже сильно хотіння прокинулось.
Насправді, хто не любить суші? Суші люблять всі. І от в мене навіть учасниці, які зі мною коригують вагу, запитують, чи можна їм їсти суші.
Майже.
Можна суші, якщо їх правильно або приготувати в домашніх умовах, або ж замовляти з правильними інгредієнтами. Взагалі суші можна. І хто їх любить, давайте будемо разом їх готувати.
Інгредієнти. Рис для суші. Я його зварила по правильному рецепту. Спочатку на великому вогні до закипання, а далі на маленькому вогні дванадцять хвилин. Потім, щоб він настоявся п'ятнадцять хвилин під рушничком.
І що дуже важливо, в рис потрібно додати, що, Дашунечка?
Оцет е, з, перемішаний з сіллю.
Угу, давай, додавай, поливай.
Звичайний оцет.
А для чого це, Дашенька? Ти цікавилась?
Для смаку, тому що так він в нас взагалі без смаку, так він буде дуже смачним.
Угу. Все, рис у нас готовий. Також у нас рибка, у нас сьомга, може бути інша якась червона рибка. Також у нас сир Філадельфія, у нас от в такому форматі. Можна, в принципі, взяти саму, сам, сам сир Філадельфія, він так і називається.
Авокадо, норі.
Обов'язково, як без норі. І ми ще будемо додавати трошки руколи.
Моя улюблена червона риба, кладемо її отак от на низ, не жаліємо. <laughs>
Це буде верхушка тортика.
Угу. Третій слой – це сир у нас фета, ось такий. Ось так викладаємо і там так.
Розмащуємо. М-м, як я люблю норі, я його просто обожнюю. Не могла стриматись, поки я обрізала оце коло, тому що нам треба обрізати, щоб в цю кастрюльку помістилось. Я вже його в кінці їм.
Я, до речі, теж не могла стриматися, воно дуже смачне.
Угу. Дивіться, можна один листочок, можна два. Ми взяли два, але у нас буде ще один слой норі.
У нас пішов другий слой риби червоної, і далі ми кладемо авокадо. У нас таке дуже спіле, ми його вже трохи розкалампуцяли.
Ну нічого, воно дуже гарно виходить.
Опа. Так.
Ось таким чином. До речі, авокадо – це корисні жири. І в нас є насичені жири у вигляді м'якого сиру, і є корисні жири у тортику.
Угу.
Також є білок у вигляді рибки, також є повільні вуглеводи у вигляді рису. Для того, щоб наші суші були максимально не просто смачні, але також збалансовані і корисні, нам потрібно туди ще додати, Дашка вже підсказала, це зелень і, звичайно, овочі.
Так, клітковина.
Що ми можемо додати з овочів? Ми можемо додати огірок, тому що огірок дуже класно смакує в сушах. Я не пробувала, чесно, помідору, пробуємо огірок. Також, окрім огірочка, ми вирішили додати ще руколу. Рукола, вона дуже корисна. Це клітковина, це харчові волокна наші, це для нашого кишківника. І ми ж все-таки готуємо ПП суші, тому додаємо ще руколу.
Угу.
Передостанній слой в нас рис. Знову ж ми майже закриваємо наш тортик.
І накриваємо останнім слоєм норі. Ключовий момент.
Так, дивіться, ми достали. Він дуже сильно класно, до речі, достався за рахунок цієї плівки. Перевертаємо.
І відкриваємо, яка краса, клас!
Воля! Слухайте, я красивіше за сьогодні нічого не бачила.
Яке воно смачне, я тільки можу уявити.
Вау! М. Боже, яка я щаслива, дивись, ми приготували суші. Я дуже щаслива, бо ми перший раз вдома приготували суші. І я дуже сильно люблю суші. Просто ми з мамою трошки сушомани.
А якщо вони домашні, то взагалі можна їх їсти хоч кожен день.
Так.
Що, наш тортик готовий, і ми вже його намагались тут різати.
Воля.
Зараз покажу вам. Ось така краса в нас виходить.
Да. Чесно кажучи, коли ріжеш, то він трохи розпадається, але це ж не головне, головне смак.
Він не буде розпадатися, просто він має трошки постояти в холодильнику. Ми вже його хочемо їсти, тому він у нас розпадається.
Сто відсотків.
Тому що норі ще не за... не замочене, да? Тобто воно ще не м'яке. Дивіться, на тортик я ще поклала наверх зернята кунжута і соняшника. Кунжут, соняшник і гарбуз. Це ще корисні жири, тобто він у нас такий прикрашений і разом з тим він у нас, перепробуй, Дашенька.
М,
Ми просто не можемо втриматись, бо ми вже хочемо дуже їсти. <laughs>
М.
Ось, тому ПП-тортик готов.
Боже, це справді суші.
Ось так от.
Боже, приготуйте це, приготуйте це вдома. Це дуже сильно смачно і просто і корисно.
Залиш... Залишився соєвий соус додати і можна їсти. М-м-м. Смакота.